Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та з використанням авіації обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області.
Внаслідок обстрілу Вовчанська Чугуївського району загинув шістдесятисемирічний чоловік. Пошкоджено щонайменше п'ять приватних житлових будинків. У селі Фиголівка Куп'янського району під час мінометного обстрілу поранення отримав цивільний чоловік сорока дев'яти років, госпіталізований. Пошкоджено приватне домоволодіння. В області залишається високою мінна небезпека. Сьогодні вранці в місті Ізюм на протипіхотній міні «Пелюстка» підірвався цивільний чоловік сорока чотирьох років. Зараз медики надають йому допомогу.
Рятувальники звітують, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, за добу не зафіксовано.
О пів на чотирнадцяту рятувальники з міста Вовчанськ разом з вогнеборцями місцевої пожежної команди селища Вільча виїхали на обстеження території Вовчанська, яке піддалось мінометному обстрілу з боку окупантів. Перевіркою виявлені пошкодження п'яти приватних домогосподарств. Одна людина загинула, одна постраждала. О першій годині ночі з причини, не пов'язаної з веденням бойових дій, трапилась пожежа в селищі Печеніги. Горіла виробнича будівля одного з приватних підприємств, розташованого на вулиці першого травня. Площа пожежі склала п'ятсот квадратних метрів. Пожежогасінні приймали участь п'ять одиниць техніки та двадцять п'ять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. О третій сорок п'ять рятувальники локалізували вогонь, о п'ятій ліквідували. Причина виникнення пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Наші бійці надійно тримають свої позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.